Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу та покажу про свій дім та транспорт. Ну що ж, поїхали. Ось тут на карті знаходиться мій будинок. Ось так він виглядає. Коштує такий 170 тисяч. Ну що ж, пішли всередину. При вході вас зустрічає всякий мій хлам. Ну що ж, переходимо далі. Тут у мене швабра та відро з води, щоб мити підлогу. Ну що ж, давайте підемо далі. Тут моя ванна кімната. Душ, раковина та туалет, ну все як у всіх. Ну добре, йдемо далі. Тут у мене вітальня. Так, ви не бачили, що йде на ноутбуці. Тут ви можете чилити з друзями. Ну що ж, ходімте далі. Тут ви можете бачити шкаф з книгами. А ось тут моя кухня. Тут все як у всіх, навіть пояснювати не потрібно. А ось тут знаходиться моя спальня кімната. Тут я лежу, залипаю в телевізор. Тут у мене на поличках теж всякий мусор. Перейдемо до гаража. Тут у мене стоїть диван, на якому ви можете відпочити. Всякий хлам у мене на полках. А ось так виглядає моя машина. Ну, думаю, всі знають її назву. Ось ви можете її роздивитись. Її багажник витримує 150 кг. А ось так виглядає її салон. Катається вона на 95-му бензині. Заходьте до нас грати на Ghost RP, ссылка на гру є в описі під відео. Нагадую, що при реєстрації ви вводили мій реферальний нік та промокод при досягненні третього рівня. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка на нього є в описі. Всім дякую за перегляд.